Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би з вами поділитися ще одним цікавим рецептом консервації томатів на зиму під залізну кришку. <clears throat> Що нам буде потрібно? Перш за все, банки. Добре промиваємо банки. Хрін. По одному-два листочка на дно банки, переламуємо, нарізаєте, як вам зручно. Даєте по п'ять зернинок гвоздики. Також додаєте п'ять зернинок духмяного перцю, ось як на ваших екранах. Це перець горошком. Після чого, друзі, по два стебла укропу з цим цвітом і з зонтиком, як кажуть. Також пом'яли і поклали в банку. Одну гілочку любистку, по пів цибулини, пів цибулини середньої на одну банку нарізали і поклали вже десь посерединки, коли ви виклали частину ваших томатів. Також три-чотири е, таких от стебла петрушки зеленої. Ось так вона виглядає. Додаємо одну столову ложку з гіркою солі, е, п'ять, шість, шість, друзі, шість ложок цукру і е, буквально менше половини чайної ложки лимонної кислоти. Ось, подивіться на своїх екранах. Менше половини чайної ложки. Звичайна лимонна кислота. Все. Заливаєте кипятком, стерилізуєте десять хвилин, обов'язково на дно викладіть полотенечко, щоб банка не тріснула, коли ви будете опускати її в кип'яток. Накриваєте теплою тканиною, банка охолоне, і ви ставите її в погреб, чи де ви будете зберігати її в прохолодному місці. Ідеальні томати, консервовані на зиму, готові.